Її картини вразили Пабло Пікассо. Але хто ж така Катерина Білокур і чому вона така унікальна? Це історія про надзвичайну силу волі, талант і любов до мистецтва, які зробили її справжньою легендою. Катерина Білокур народилася в селі Богданівка на Полтавщині, де не було жодних можливостей для розвитку художнього таланту. Вона самотужки вчилася малювати, використовуючи підручні матеріали, бо сім'я не мала коштів на професійні фарби чи пензлі. Їй відмовили у вступі до художніх навчальних закладів через відсутність початкової освіти. Білокур часто використовувала саморобні пензлі, які виготовляла з котячої шерсті, а фарби робила з природних пігментів та соку рослин, оскільки не мала доступу до професійних художніх матеріалів. Її шлях до визнання був непростим. Лише згодом, завдяки підтримці близьких людей, а також відомих культурних діячів, її роботи помітили та почали виставляти на виставках. Зокрема, її картини презентували на міжнародній виставці в Парижі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. За легендою, побачивши її картини, Пабло Пікассо був вражений її талантом і назвав її мистецтво геніальним. А ви знайомі з творчістю Катерини Білокур? Яка з її картин вам подобається найбільше? Діліться у коментарях.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.